Життя починається з мами. Рукоділля також починається з мами. Завдяки мамі моїй я вмію багато чого робити. В'язання, але не просто в'язання, а в'язання іграшок. Начебто глянеш на цю іграшку, що в неї такого? Але коли починаєш в'язати, то душа співає. Здається, що руки самі по собі роблять. Радість, радість і спокій. Йшов час, і якось так вийшло, що в'язання у мене трошечки відійшло. Вишивка. Мені настільки сподобалось вишивати хрестиком, що я почала вишивати рушнички, серветки. Потім перейшла на картини. Ну, а потім з'явився інтернет, стала бачити інші роботи майстринь, дивлячись, як вони працюють, які роботи виставляють. В мене з'явилася пасхальна україночка, пасхальна чашечка. Ось. Ну і виставку свою я, глядячи на всі свої роботи, назвала «Витинанки моєї душі». Тому що я не знаю, що мені захочеться зробити в цю хвилину, що мені захочеться зробити трошки пізніше. Але я впевнена, що це все буде йти по всьому моєму житті. Дякую.
Сьогодні ми з вами мали нагоду, Світлана Васильівна, презентувати фантазію і уяву, здібність імпровізувати власний задум у творчий доробок. Ви бачите, що з цього вийшло. Світлана Васильівна, спасибі вам за те, що ви все-таки згодились, що ми змогли змотивувати вас, що ви показали ці роботи. Хай подивляться інші. Але з дітьми той, хто любить, той, хто творить, той точно зможе навчити дитину. Наша була ідея от показати вам ті вироби, які робили ми разом з дітьми із 1 вересня 23 року, цього навчального року.
Кажуть, що талановита людина талановита во всьому. І це дійсно так. От життя це доводить, що так. І ми сьогодні познайомились з чудовою майстринею, з чудовим педагогом, з чудовою майстринею нашою Світланою Василівною. Тільки слова подяки хочу сказати. І закладу, який відгукнувся, а головне будинку вчителя, який продовжив оту нашу плідну роботу, яка була до ковіду, до воєнного стану. Ми маємо прославляти таких людей, ми маємо знайомити нашу педагогічну громадськість з творчими людьми, тому що це, ну, це дар Божий. І тримати його тільки от десь так дуже-дуже таємно не треба, треба ділитися. І чим більше ми будемо ділитися, тим буде краще наше життя, буде наш краще настрій. Тому що на сьогодні, ну, ми ж самі відчуваємо моральне виснаження. А от такі виставки, такі знайомства, вони надихають. Тому здоров'я всім, успіхів, ну і, звичайно, миру і перемоги.